Чорнобильці знаходяться під увагою миколаївської влади в питаннях медичного обслуговування і санаторно-курортного лікування. Про це заявив Юрій Гранатуров під час зустрічі. Також їм гарантовані пільги на житлово-комунальні послуги, послуги зв'язку, на безкоштовний проїзд у міському транспорті та міжміський проїзд.
С начала две тысячи пятнадцатого года более девяноста процентов чернобыльцев прошли диспансеризацию. Оплата лекарств по бесплатным рецептам и бесплатное протезирование проведено, двести шестнадцать граждан ее получили на сумму сто тринадцать тысяч.
За даними Департаменту праці та соціального захисту населення, протягом дві тисячі чотирнадцятого року путівки на санаторно-курортне лікування отримали двісті дев'ятнадцять громадян. Це половина від зареєстрованих в черзі. Також Юрій Гранатуров зазначив, що уряд скоротив деякі пільги для чорнобильців, але міська влада намагатиметься допомогти всім, хто цього потребує. Зі свого боку, голова Союзу Чорнобиля України Рубен Симонян запевнив, що організація боротиметься за права чорнобильців та відновлення пільг.
С целью увеличения количества граждан, которые прошли санаторно-курортное оздоровление, пять лет тому назад городской властью было внесено предложение по оздоровлению детей, пострадавших в результате Чернобыльской аварии, за счет средств городского бюджета. Таким образом, ежегодно в детских лагерях оздоравливается около сорока детей.
Юрій Гранатуров повідомив, що двадцять четвертого квітня відбудеться покладання квітів до пам'ятника учасникам ліквідації аварії на ЧАЕС «Скорботний янгол Чорнобиля». Марина Михайловська, Наталя Паламарчук, Олег Хусаїнов, М С Н.